Піккардійська терція – це діамантовий фонд України. Слухати їхні голоси – це величезне задоволення і велика радість, що хлопці приєдналися до проєкту «Століття незламності». Ну, власне, без них неможливо говорити про історію української боротьби, тому що кожна їхня пісня, навіть якщо вона про любов, вона все одно про боротьбу за Україну, бо вони одні з флагманів української музики. Йде українське військо і співає стиха. Як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Уявляєте собі, українці <laughs> настільки ніжні, я не знаю, такі трішки іронічні, що вони готові ворогів називати воріженьками. Не тому, що ми їх любимо, а може і любимо якось. Але це така любов з люттю. Ми знаємо, що ми їх переможемо, тому ми можемо дозволити їх назвати воріженьками. Просто для того, щоб перемагати, треба чимось жертвувати, і ми жертвуємо, ми рухаємося, ми працюємо, ми допомагаємо один одному втриматися в цьому складному світі. І мені здається, що коли ця пісня звучить голосами Піккардійської терції, вона дає усім нам наснагу і віру в те, що ми обов'язково переможемо, і що ми будемо триматися одне одного, і що ми набагато сильніші, аніж нам здається. Просто треба, стиснувши зуби, рухатися до перемоги і ні в якому разі не впадати у відчай. Тримаймося, друзі, обов'язково переможемо.
Для нас особисто не стояло взагалі питання прийняття чи не прийняття участі, власне, в проєкті «Століття незламності», оскільки, на нашу думку, такі проєкти мали проводитися як мінімум раз в рік від початку 91-го року. І краще пізно, ніж ніколи, звичайно, але цей проєкт є достатньо хорошим як соціальним, так і освітянським, так і мистецьким проєктом. І тому оце все вкупі нас достатньо підкупило і, звичайно, Наша участь в цьому проєкті – це є абсолютно наша добровільна справа, і я дуже дякую, що нас сюди в цей проєкт запросили. Наша пісня на цьому проєкті – це є пісня Михайла Гайворонського, яка в оригіналі звучить «Іде січове військо». Ми цього разу зробили її версію, яка називається «Іде українське військо», оскільки якщо забрати саме, власне, ту сторіччя тому, коли була написана саме оригінал Гайворонського, війну і Першу світову, і потім війну цю таку маленьку за незалежність України січових стрільців, і поставити просто «Йде українське військо», то всі ті слова, які звучать в цій пісні, абсолютно є зараз актуальні до цієї повномасштабної україно-російської війни. І головним чинником для нас було те, що як тоді вони мали велику віру в свою перемогу, так і ми зараз маємо віру в свою перемогу. Я надіюсь, що пластик січових стрільців, пісенний пласт січових стрільців, він буде не тільки відтворюватися, а й буде вивчатися, оскільки ці люди захищали свою країну у ці буремні роки, так само і захищаємо її ми на різних фронтах.